Також пише, що Петро Мага писав пісні для е, Лариси Доліної і Йосипа Кобзона. Це правда?
А, значить, е, е, не зовсім так.
Ага.
Е, це Вікіпедія, е, там же хтось своє робить, да?
Мгм.
Хтось вставляє. Кобзон попросив колись на дні е, Шахтаря в Донецьку у Зіброва пісню, е, я колись написав «Шахтерські жони», була така пісня.
Мгм.
Шикарний кліп з Галіною Польським,
Шахтерские жены.
з польських і Юрієм Котом, який теж змотався в Росію і зійшов з розуму, розповідаючи про фашистів. Так? Наш ведучий з першого національного каналу, який тут працював, добре себе почував. Оце от продаж за гроші, так? Оце, це я розумію.
Мгм.
А, тобто Кобзон попросив пісню о, собі в репертуар, тому що це пісня а, про те, що ну, мами сидіють, уже ожидая своїх сыновей.
Мгм.
Да? Тобто про те, що скільки шахтарів загинуло в шахтах, но дети взрослеют и мамы седеют, уже ожидая своїх сыновей. Ця пісня стала святою для шахтарів. Вона сподобалася Кобзону, він попросив у Зіброва її у виконання. Це було дуже-дуже давно. Він йому дозволив її співати, тому потрапило, що я писав для Кобзона. Я не писав для Кобзона, я писав для Зіброва.
Мгм.
З Доліною була взагалі цікава історія. Був один е, композитор у нас, е, який сказав...
Так. Боже, ну ця Доліна, це така с***, а що вона говорить зараз, як дивлюся, це жах просто.
Да, да.
Встанем! Герои России останутся в наших сердцах.
Ні стида, ні совісті у таких артистів, як Лариса Доліна та інші. Зараз до них дійдемо. Лариса Доліна продовжує закликати Російську Федерацію до війни проти України, продовжує вихваляти Путіна і відкрито підтримувати так звану спецоперацію.
Неприемлем ни в каком виде диктат, нацизм, фашизм.
Одна з небагатьох е, двічі заслужена артистка Росії Лариса Доліна закликає, або, можна сказати простішими словами, хоче більше крові.
Свободолюбивые народы, и мы, и народ Донбасса. Победа будет за ними, за нами.
Е, вона, я дуже любив її як джазову співачку, тому що вона реально співала джаз, шикарно співала, або фільм «Людина з бульвара Капуцинів» за кадром, як вона заспівала, ну це відвал башки, так?
Так.
Вона вміє співати. А, і там була така історія, був один композитор, який е, сказав, що треба написати пісні для Доліної, Навіть теми дали. І я написав, по-моєму, дві або три пісні.
Мгм.
А це було дуже, дуже давно, це було десь рік дві тисячі третій, може, дві тисячі четвертий.
Мгм.
І він мені сказав, що ці пісні для Доліної не підійшли.
Мгм.
Ну, не підійшли, ну, заради Бога, я про них і забув. А потім виявилося, що цей, а він реально дуже людина, е- змився в Москву. Наскільки я знаю, він там уже років двадцять живе, і він ці пісні продав Доліній.
Мгм.
Як автор, як автор музики, як автор е- слів.
Мгм.
Він за них отримав гроші, ну хай вдавиться, заради Бога.
Мгм.
Я навіть не пам'ятаю, що, що, що це, як це, я не чув їх у її виконанні, чи співає вона їх, чи ні.
Мгм.
Ну, отака от була гидка історія. Ви знаєте, у нас, як вам сказати, от, а, іноді випливають такі факти, від яких я, я вам скажу, для тих всіх хейтерів, е, які не хочуть думати, просто щоб вони задумали.
Да. Мгм.
Скажіть, ви коли-небудь чули прізвище Баданов? Не Буданов, а Баданов. Я коли десь прочитав про себе статтю, виявилося, що я десятки років працюю на регіонала Баданова.
Ні, <chuckles> такого точно не чув.
Ну, так, я тоді вперше почув це прізвище.
Мгм.
Ну, я сказав дружині, вона каже, слухай, раз ти на нього працюєш, поцікався, може тобі десь зарплату винні. І я от поцікавився, звідки.
Мгм.
І ви знаєте, я такий паскудний, вредний хлопець, що я знаю коріння.
Мгм. Мгм. Так.
А ви знаєте, хто такий Володимир Мунтян, футболіст, геніальний, великий.
Так, так.
Для мене Володимир Мунтян, Володимир Федорович, він для мене як другий батько.
Мгм.
Він позвонив до мене і каже: Петрович, у нас ветерани київського «Динамо» будуть грати з, ветеран... з футболістами Обухова.
Мгм.
Ти можеш провести цей вечір, матч? Я кажу, з великим задоволенням, тому що це для мене велика честь з ветеранами київського «Динамо», з легендами.
Мгм.
Я поїхав в Обухів. Пам'ятаєте, тоді Янукович дуже сильно декларував, що Україна йде в Європу.
Так.
Да. Я приїхав туди, там все поле заставлено прапорами з е, символікою Європейського Союзу. І, значить, Україна європейська держава. Все це за підтримки м, губернатора Київської області Анатолія Присяжнюка. Ну, я на то навіть не звернув уваги. Я провів матч київського «Динамо» з ветеранами Обухова. І Христом Богом, це може підтвердити Володимир Федорович Мунтян, я з ними обійнявся, сів у машину і поїхав додому. Тому що брати гроші з Мунтяна – це було би з мого боку величезне свинство. Виявляється, стадіон в Обухові Е, чи це в Василькові, я не пам'ятаю, або Обухів, або Васильків, був відновлений за гроші регіонала Баданова. Ну, це я потім дізнався, ну, ну, ну був відновлений.
Мгм. Ми трошки відійшли від теми, так. Угу.
От, ні, ні, просто щоб ви розуміли, як, а, як вилазять, а, як вилазять якісь факти. От ви запита-, ви запитали за Доліну,
Якийсь фейк. Угу. Так.
от як вийшло, що я її писав. От точно так зараз появилося те, що я а, працював для Баданова, хоча й поняття зеленого не маю, хто це, розумієте?
Угу. Так. Я зрозумів. Ну і, е, знаєте, карма їх наздоганяє, тому що вона там скаржилася, що я не можу приїхати на могилу в Одесі до моєго, мого батька та матері.
Одесса для меня не просто любимый родной город, а это, это моя душа. Я сейчас вот наполовину живу без души.
Зараз Доліній в Україну в'їзд заборонений, там, до речі, в Одесі похоронені її батьки. Але за підтримку анексії Криму та за рупор пропаганди Доліна отримує гроші. двадцять дев'ять мільйонів рублів отримала за підтримку анексії Криму.
Наконец получила грант. На что? На создание собственной школы. Ну, на творчество, в общем.
І що треба взяти цю Одесу на кінець, Доліна закликала, то буде така її карма на все життя, що вона більше ніколи.
Хай підійде до Соловйова і хай запитає, він же сказав, що ми Одесу знищимо.
Угу.
Він сказав, що ну, та, а що робити, Одеса буде знищена.
Так, він казав, да, да. Угу.
А вона не хоче, її не цікавить, що буде з могилою її батька і мами.
Угу.
Не могу попасть в свой город, в Одессу. Я не могу попасть к памятнику на, на, на кладбище, где похоронены мои мама, папа, бабушки, дедушки все.
От, от і все.
Так.
Це страшно.
Е,
Одесса меня всегда подпитывала. Я, мне надо было просто пройтись по бульвару для того, чтобы вернуть силы. И физические, и душевные. Не поехать в Крым я не могла, потому что я тоже считаю, что Крым — это все-таки российская э, история.
Іво Бобул і Лілія Сандулеса.
Іво Васильович, е, володар е, величезного голосу і дуже непростої долі. У Іво з сім'ї, де було дев'ять дітей, де помер батько, коли він був маленьким. Е, дитячий будинок, це далося в знаки. Я писав для нього кілька пісень. Він, він такий, знаєте, йому треба, щоб була дуже велика мелодія, щоб він міг голос показати.
Угу.
Я з Іво разом літав в Америку. Він уміє взяти публіку, ну В нього є, скажімо так, певні риси в характері, коли йому здається, що хтось проти нього дружить, і от він в ці моменти може наговорити дуже багато поганого комусь. Він потім жаліє, він потім може розплакатись, але у той момент він нестримний. І він... Я дуже добре до нього ставлюся, але боюся, що він іноді стає заручником своєї нестримності. І через це там у нього то з журналістами якісь там бувають е- скандали, хоча, а, а що він не так сказав?
Мгм.
Сказав, що у нас дуже багато жінок намагаються жити за рахунок чоловіків. Так я хочу сказати, що у нас і багато чоловіків намагаються жити за рахунок жінок. Альфонсизм теж ніхто не відміняв. А те, що робила далі дівчинка, ну треба трошки розуміти, що перед тобою людина старшого віку, з якою так не розмовляють.
Віку, так.
От тоді в нього і включилось: я народний артист, а хто ти така, чому ти так зі мною розмовляєш? І піддався такій хвилі хейту, мені його шкода.
Мгм.
Ліля, я не знаю, мені шкода. Ліля дуже,
Чомусь її не видно зараз, правда, так?
вона співає, вона дуже співаюча жінка.
Щасливі в коханні.
Ага.
А от Ліля заходила в, в студію, ставала до мікрофона і за одну хвилину могла, а, ну, з одного разу записати будь-що. Ліля талановита до безумства. Ну, десь вона відійшла від цього всього. Я не знаю, де вона.
Так.